Вітаємо всіх!
Вітаємо всіх! У цьому році ми відзначаємо 210 років від дня народження Тараса Шевченка, тому наш хіт-парад буде особливий, ювілейний.
Отже, до вашої уваги 10 пісень на вірші Кобзаря, але кожна зі своєю історією. Починаємо.
Українська співачка та блогерка KRISTONKO випустила пісню на рядки з поеми «Катерина» Тараса Шевченка. Композиція отримала назву «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Твори Шевченка, написані майже 2 століття тому, стали актуальні сьогодні та набули своєрідного сенсу у цей нелегкий для всіх українців час.
Чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Шевченко – пророк, що бачив майбутнє. Він неначе посередник між людьми і Богом, відкриває нам божественну волю. А як поет він оптиміст, людина, яка прощає і дає надію. Уважно вслухайтесь в слова пісні «Не женися на багатій» у виконанні сестер Галі і Лесі Тельнюк.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде.
Так вірші Шевченка ще не звучали. Учітеся, брати мої! Сучасне звучання поезії у виконанні артистів творчої школи Павла Табакова.
Думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Є, є, то діти цураються, хату не пускають. Є, є,
Чужі люди проганяють, і немає злому. У-у-у. Та й на землі безконечні, веселого дому. У-у-у.
Брати мої, обійміть найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Продовжуючи дитячу тему, хочу зазначити, що вірш легше вивчити, коли його співаєш. Пацула Андріана допоможе молодшим школярам вивчити вірш «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом він верболози, лози зеленіють. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом він верболози, лози зеленіють. Весна.
«Ой, тумане» – авторська пісня творчого цеху «Джерело», фрагмент з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Наймичка». Чомусь здається, що зараз ця пісня актуальна.
Рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі. Як то поля похилилась молодиця молодая, та з туманом розмовляє. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану?
Пісня «Не журися, Україно» – колективна робота ЕТЕРІАЛ ПРОДАКШЕН. Прем'єра кліпу відбулася у 2023 році. До речі, якщо вам сподобалася пісня і хочете прослухати її ще раз, то шукайте посилання на неї під наше відео в описі.
Високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Володимир Озарчук сам пише музику до віршів українських поетів «Три шляхи».
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися.
Нова пісня балада на слова Шевченка достойна бути саундтреком до фільму про козацьку долю.
На чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині.
Співачка Вікторія Ніро в своїй новій пісні надала сучасне звучання легендарного вірша Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірня». Її голос і емоційність пронизують слухача, приносячи його в світ тихої ночі і багатих почуттів до рідної країни. Пісня доповнюється поетичними авторськими мелодією і приспівом, який написав реп-артист Шершень Олег Козачук.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, говором тихесенько в небо лісовою.
Завдяки цьому створюється магічна атмосфера, де здійснюється зміна між сучасністю і класикою.
Розкажи, як за гори сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Там, де мій дім, моя земля, нам ніби місця вже нема.
А найпопулярніший вірш, який частіше накладали на музику, це «Заповіт». Ми довго вагалися, варіацію якого виконавця обрати, і обрали репера з псевдонімом Balsam. Це харизматичний реп-регі, виконавець Чернівців, який більше за саму музику любить лише творчу свободу. Його виконання «Заповіту» неодноразово звучало з уст відомого українського боксера Олександра Усика на публічних тренуваннях та навіть на дуелі поглядів з Даніелем Дюбуа.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Гугліть, якщо не вірите.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Але поки час ще не прийшов, поки кров в жилах тече, свій фінал ще не знайшов, буду ворогів трощити вщент.
Український співак, переможець шоу «Голос країни» Табаков презентував пісню на слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». На написання музики до знаменитих рядків Кобзаря його надихнуло уже легендарне декламування уривку із поеми Шевченка «Кавказ» Сергієм Нігояним, який одним із перших загинув на Майдані 2014 року.
Сьогодні ця пісня – це посилання нашим захисникам і захисницям, які найвищою ціною власного життя роблять усе можливе для перемоги України. Шана, вдячність і низький уклін.
Розбиває та не вип'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Щиро дякуємо, що були разом з нами.
Сподіваюсь, що слова Великого Кобзаря завжди лунатимуть в наших родинах, в селищі, в країні, за кордоном та у вашому плейлисті.